Хотіла вам показати, як вже проросла капуста. Тут у мене брокколі. Часто запитуєте за сорти, тому відразу показую так. <clears throat> Брокколі це у нас тритон. Тут у мене 20 штучок посіяно. І ось тут це в мене капуста білоголова Еліза. Також ось вже є сходи. Плівку я вже зняла. Тут під низом тепла труба, тому я думаю, завтра вже вся проросте. Ось такі у нас тут сходи. І ось така у мене тут красота. Перенесла сюди квіти. Тут у мене аглаонеми тепер стоять. Дуже мені вони подобаються. Ну і іпомея. До речі, пішла в ріст. Вже так гарненько ось молоденький приріст після висадки. Красотки.